І так, 14 тема – обгін транспортних засобів, сторіночка 54. Будемо з вами розбиратися. І так, обгін – це важкуватий маневр, тому що він зв'язаний з виходом на зустрічний рух, а також тому, що ви набираєте швидкість руху більше, ніж всі інші. В пункті 14.2 вам розписало повністю від початку до кінця, що ви маєте проконтролювати, щоб зробити безпечно обгін. Завжди в усіх таких маневрах пишуть, що перед початком обгону водій зобов'язаний переконатися в тому, що це не створить перешкод і небезпеки для всіх інших учасників дорожнього руху. Перше, що ви маєте зробити, це прописано в пункті А. Ви маєте подивитися, щоб жоден з водіїв, який позаду вас, не почав такого маневру. Бачимо, на малюнках у нас в дзеркалах є водій вантажівки. Да? А значить, ми почати обгін не можемо, тому що вже хтось позаду нас почав робити цей маневр. Друге прописано в пункті Б. Якщо позаду вас нікого нема, то ви маєте подивитися попереду себе, чи не почав водій, який попереду вас, якийсь маневр. Бачимо, що на першому малюнку до пункту Б водій червоного автомобіля вже включив показчик повороту, він вже виходить на обгін, а значить, ви не можете розпочати обгону, поки передній водій не зробить той маневр. Третє, в чому ви маєте впевнитися, якщо позаду вас вільно, попереду ніхто не почав такого маневру, то тоді ви маєте подивитися, щоб смуга зустрічного руху була вільна. Да? Зміщуємося трошечки лівіше транспортним засобом, дивимося, щоб зустрічка була вільна. Якщо вільна, можемо виходити на обгін. Дивимося, на першому малюнку все вільно, водій почав обгін, все окей. На другому малюнку до пункту В бачимо, що їде вантажівочка по зустрічці, тому обгону поки що робити не можемо. Маємо дочекатися, поки буде вільно. Ну і четвертий пункт Г каже вам, що ви маєте ще впевнитися в тому, що вам вистачить часу безпечно набрати швидкість по зустрічній смузі і потім безперешкодно повернутися на раніше вами займану смугу, так, щоб перед тим водієм, якого ви обганяєте, ви не зробили небезпеки. На першому малюнку ми бачимо, що водій синенької машинки нормально перелаштувався, там дистанція між ним і водієм червоного автомобіля, який він обганяв. А на другому малюнку ми бачимо, що він не підрахував з зустрічкою і різко перелаштувався в праву смугу перед водієм червоного автомобіля, чим спричинив йому перешкоду і небезпеку. Ось, тому оті чотири пункти ви маєте виконувати. Подивитися, щоб позаду було вільно, подивитися, щоб попереду ніхто не почав маневру, подивитися, щоб зустрічка була вільна, набрати швидкість, взяти дистанцію гарно між вами і водієм, якого ви обганяли, і тільки потім перелаштуватися безпечно в праву смугу. Зрозуміло?
В пункті 14.3 вам розповідають, що забороняється перешкоджати іншому транспортному засобу робити обгін таким шляхом, наприклад, як підвищення швидкості руху або зміщення і так далі. І дивимося, на першому малюнку ми обганяємо водія синього мікроавтобуса, він при цьому починає додавати газу. Виходить, чим більше ви додаєте газу, тим більше він, чим більше ви, тим більше він. І він не дає вам перелаштуватися перед ним. Отакого робити не можна. Далі, на другому малюнку ми бачимо, що водій маршрутки починає зміщуватися ліворуч. Да? При цьому він же ж бачить дзеркало, що ми там є в цій смузі, і ми робимо обгін. Такого робити не можна. Навпаки, нормальні водії, коли їх обганяють, вони трошечки прибирають машину правіше, щоб цьому водієві було легше завершити обгін. Ну і те, що в правилах не написано, те, що я додаю вам від себе, коли мене обганяють, а я розумію, що якщо при обгоні моєї машини щось піде не так, то перший, хто постраждає, це буду я. Да? То я що роблю? Коли я бачу, що хтось мене обганяє, я трошечки зменшую швидкість руху, прибираю ножку з газу, значить я починаю повільніше їхати, значить цей швидше вискочить вперед. І я трошечки зміщуюсь правіше. Якщо я бачу, що там поїхала зустрічка, я ще й трошки тормозу натискаю, щоб цьому швидше було де заховатися, розумієте? Отак роблять нормальні люди. Тільки ненормальні люди починають заважати обгону. Зрозуміло? Далі, в пункті 14.5 розповідається про те, що одночасно ви можете обганяти таку кількість транспортних засобів, яку ви хочете. Не по одній машині, не по дві, ви можете вийти і зразу 30 машин обігнати. Саме головне, щоб для всіх це було безпечно, щоб не було зустрічки, щоб ви встигли потім спокійно перелаштуватися під крайню праву смугу. Оце єдине, що вас просять зробити так, як потрібно. Зрозуміло? Хочете, обганяйте по одній машині, хочете по дві, хочете по 15. Саме головне, щоб для всіх було безпечно. Зрозуміло? А от в пункті 14.4 вам розповідають про те, що якщо ви знаходитеся на дорозі поза межами населеного пункту, і перед вами їде, наприклад, сільськогосподарська техніка, яка в ширину більше, ніж 2,6 метри, да? Або якісь їдуть тихохідні транспортні засоби, або якісь великогабаритні транспортні засоби. Звісно, що такий транспортний засіб широкий, високий, довгий, його важкувато обігнати. Да? І буває таке, що, наприклад, у вас ви хочете там обігнати якийсь тракторець, який їде повільно поза межами населеного пункту, а зустрічка йде, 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 і ви не можете підібрати оцього безпечного моменту. Да? То в такому випадку ця техніка, яка їде перед вами, має перше, що зробити, зміститися правіше, щоб відкрити вам зону оглядовості побільше. Да? І друге, якщо і цього недостатньо, щоб ви безпечно зробили обгін, вони мають з'їхати на узбіччя, зупинитися, дати можливість всім спокійно їхати, а потім, коли нікого нема, перелаштуватися і знову виїхати на проїзну частину. Зрозуміло? Тобто, по факту, поступитися вам дорогою конкретно. Є така тема, що інколи, наприклад, ви їдете і хочете обігнати, ну, допустимо, до прикладу, вантажівку там якусь, да? Ви включили лівий показчик і підбираєте. А підбираєте як? Ото так раз і дивитесь вперед, да? Трошки змістилися, дивитесь вперед. Ага, ні, їде зустрічка, їде зустрічка, їде зустрічка. І в якийсь момент водій цієї вантажівки включає правий показчик повороту і трошки зміщується правіше. Таким чином він вам дає зрозуміти, що зараз для вас безпечно вийти на обгін. Подивилися, якщо дійсно безпечно, користуйтеся цим, ну, цією допомогою. А буває таке, що ви підбираєте, підбираєте момент, в цей момент водій фури включає, наприклад, лівий показчик повороту. Він його включає не просто так, це як попереджувальний сигнал до того, що він там бачить зустрічку і що вам зараз на обгон виходити в жодному разі не можна. Таким лівим показчиком він вам перекриває, типу, не їдь, не вздумай, бо я бачу, що там для тебе небезпечно. То є ще отакий один різновид якби попереджувальних сигналів. Ну і подивимося, де ж нам обгін забороняється, пункт 14.6. Ну, перше місце – це перехрестя. Перехрестя будь-якого типу до обгону заборонені. Можна робити об'їзд перешкоди, можна робити випередження на перехресті, перелаштування. Ніде не написано, що це не можна робити, але саме обгін суворо заборонений на перехрестях будь-якого типу. Навіть якщо там їде хтось дуже повільно і вам заважає їхати нормально, все одно на перехресті обгін заборонений. Далі. Залізничні переїзди. Сам залізничний переїзд заборонений до обгону, це перше. І друге, 100 метрів перед залізничним переїздом вже обгону робити не можна. Чому так? Тому що за 100 метрів перед залізничним ви маєте навпаки зменшувати швидкість руху. У разі, якщо ви під'їдете до залізничного, там буде поїзд, локомотив, дрезина, щоб ви встигли зупинитися. А якщо навіть їх не буде, все одно ці рельси, їх треба переїжджати на маленькій швидкості руху, щоб не побити ходову частину машини. Тому за 100 метрів перед залізничним переїздом маєте закінчити всі обгони і оцю 100-метрову зону під'їжджати потихеньку. За залізничним переїздом вже можна виходити на обгін, це не заборонено, на самому залізничному заборонено. Далі, пішохідний перехід. На пішохідному переході обгони заборонені, це логічно, які там обгони, там можуть іти пішоходи. І 50 метрів в населеному пункті до пішохідного і 100 метрів поза межами населеного пункту до пішохідного сувора заборона обгона.
Чому? Тому що перед пішохідним ми з вами знаємо з попередніх лекцій, що треба навпаки зменшувати швидкість руху, а у разі потреби зупинитися. А якщо ви будете от в цій 50-метровій зоні в населеному пункті додавати швидкості ще й по зустрічки, то вирогідність, що ви встигнете і все буде окей, дуже мала. Тому цього робити не можна. І так, в населеному пункті за 50 метрів до пішохідного переходу і на пішохідному не можна, а поза межами населеного за 100 метрів до пішохідного і на самому пішохідному обгони робити забороняється. В кінці підйому уявіть собі, що ваша машина йде на підйом. І от в цій верхній точці ви ж не бачите, хто тут вилітає. Якщо тут ще ви бачили, то ось тут ви вже не бачите. Тому в кінці підйому на обгон виходити суворо заборонено. Далі, мости, естакади, шляхопроводи і круті повороти – це місця, де обгони забороняються. Ви затиснуті з двох боків, сюди ж прикріпимо з вами тунелі, тому що в тунелях теж ви з двох боків затиснуті бетоном, да? Ніяких обгонів робити не можна. Якщо щось піде під час обгону не так, закінчиться все плачевно, навіть нема куди втікти від удару, розумієте? Так що мости, естакади, шляхопроводи, круті повороти, да, а також тунелі – це сувора заборона до обгону. Також інші ділянки з обмеженою оглядовістю, там, де ви не можете продивитися наперед гарно зустрічний рух, чи є він там, чи нема, то ніяких обгонів робити не можна. Уявіть собі, у вас крутий поворот, і ви перед крутим поворотом виходите на обгін. Звідки ви знаєте, хто з-під повороту там їде з тої сторони, да, по зустрічці? Тому на крутих поворотах, на місцях, де ви не бачите наперед зустрічку, ніякого обгону робити не можна. Також не можна обганяти транспортний засіб, який сам здійснює обгін. Тобто всі мають робити обгін по черзі. Один обігнав, заховався, далі наступний обігнав, заховався, а не так, що пачка водіїв виїхала 10 і всі разом обганяють. Такого не можна робити. А також не можна обганяти транспортний засіб, який робить об'їзд. Ми з вами на другому малюнку до пункту Г бачимо, що водій автобуса об'їжджає дорожньо-ремонтні роботи. В цей момент наша машина його починає обганяти. Не можна затискати водія, поки він не заховався в праву крайню смугу. Далі, ми знаємо з вами з попередніх лекцій, що якщо у вас дві смуги туди, дві смуги сюди, то посередині обов'язково буде подвійна суцільна, а подвійна суцільна не дозволяє себе перетинати розмітка, да? Значить, тут обгону виходу на зустрічку ви зробити не можете, тому що подвійна суцільна це не дозволить. Зрозуміло? Ну і також колони транспортних засобів ми вчили з вами на самій першій лекції, що колони, яких ведуть співробітники поліції з включеними проблисковими маячками, не можна обганяти, об'їжджати, випереджати, рівнятися з ними по швидкості, значить, за такою колоною ви їдете позаду і обгону не робите. А ось колону з проблисковими маячками оранжевого кольору або просто з буквочками К обганяти дозволяється, але робити то дуже безпечно і мудро. Зрозуміло?
Все, на цьому наша лекція по обгону закінчена. Можемо приступати до вирішення білетів сервісного центру.